Клієнт і каже: "А черепиця харківська є?" Есть. Я говорю: "Скільки треба?" 350 квадратних метрів. Я говорю: "Окей". Я говорю: "Зробимо". Люди есть, которые накроют? Я говорю: "Есть". Кажу: "А де знаходиться будинок?" Каже: "Какая разница? Пусть едут, померяют, скажут, сколько стоит". Я говорю: "Ну окей", говорю. Але мені треба знати, кажу, адрес об'єкта, щоб я зараз позвоню монтажникам і скажу, скільки буде коштувати виїзд там туди-то, туди-то по адресу, щоб поміряти. А это що, платно? Я говорю: "Ну да". А сколько? Я говорю: "Ну там мінімум двоє чоловік приїде", я говорю. Ну, 1000 гривень, напевно. Мовчки повернувся і пішов. Ото я собі думаю, продай такому клієнту 350 квадратів черепиці, візьми з роботою, то ти потім з того об'єкта вийдеш без трусів, з головняком. Да, я от лучше отак іноді роблю. Лучше я не продам, чим залізу в головняк. Буває таке у вас?